Привіт, рейдери! Недавно Plarium вирішили нас порадувати, випустивши міні-гру про Елейн. Вона буде доступна до восьмого числа, а зацінити її ви можете прямо в Plarium Play, без жодних додаткових завантажень. За її проходження ви будете отримувати смачненькі нагороди. І, чесно кажучи, мені ігра дуже сподобалась. Plarium великі молодці. Я думаю, що вони вже працюють над повноцінною ігрою в такому стилі. І колись ми ще зіграємо за інших героїв Телерії. Недавно я бачив, що вони шукають нових працівників для роботи над новою I D L R P G на своїй сторінці в Телеграмі. А унікальний бос в кінці третього рівня може нам говорити, що ця теорія має право на життя. Я сумніваюся, що хлопці, які раніше просто перекрашували героїв і видавали їх за нових, передаю привіт пророчиці, шаманці і трофейщиці, зробили унікальну модельку тільки для міні-гри. Come on, це ж Plarium! Я думаю, так вони просто перевіряють гравців, чи зайде їм продукт перед тим, як викотити його на ринок. І чесно кажучи, я б залюбки зіграв такий проект. Як би було би круто покидати топорики за Галіка чи побігати за Каель, але залишимо ці теорії на потім. Правди ми все одно не дізнаємо. Сьогодні я вам розкажу і покажу, що то таке нам Plarium піднесли на перше квітня. Перед переглядом не забудьте вліпити вподобайку і підписатись на канал. Поїхали! На даний момент нам уже доступні всі три рівні. В першому і другому нам просто треба було протриматись пару хвилин. Третій рівень можна умовно поділити на два раунди. В першому раунді нам потрібно протриматися також пару хвилин і появиться бос, якого нам треба перемогти. Нажимаємо кнопку «Грати» і йдемо зразу в бій. Ми заспавнилися в центрі. Напевно там, де всі герої фракції варварів. Навколо нас починається двіж Париж. Павуки будуть лізти трьох видів. Швидкі жовті, які атакують вблизі. Повільні червоні, які також атакують вблизі, але мають більше Х П. І зелені, які плюються на відстані. Десь на половині часу появляться по черзі три міні-боси, такого ж кольору, як і паучки. Вони відрізняються тільки розмірами і більшою кількістю здоров'я. Павуків при вбивстві випадають кристали опита. Вони є трьох видів.
Зелені самі бичові, сині чуть покраще, і жовті, за які дають найбільше опита. Збираючи кристали, ви будете піднімати свій рівень. З кожним новим левелом вам на вибір відкриваються три навички. Ви можете або покращити існуючі, або відкрити нові здібності. Всього на вибір є п'ять здібностей. Автоатака – гострі стріли. Вибухова стріла. Холодна стріла. Залп стріл. Блискавична стріла. Крім автоатаки, яка буде з самого початку, ти можеш вибрати ще три навички. Кожну навичку Елейн активує сама. В першому раунді ми повинні отримати як можна менше шкоди, тому бігаємо за годинковою стрілкою по колу, недалеко від центра. Так, плювунам буде важче в вас попасти. На зворотній дорозі збираємо кристали опиту і прокачуємо як можна швидше левел. Найкращою комбінацією буде вибухова стріла плюс блискавична стріла. Ці дві навички наносять найбільше шкоди по площі і краще допоможуть пройти перший раунд. Павуки будуть збиратися в центрі, і ви будете їх закидувати вибухами і блискавками. В ідеалі можна пройти взагалі не отримавши пошкоджень. Окремо хочу підчеркнути, що Plarium великі молодці. Музика, яка грає на фоні, просто епічна.
Коли ми доб'ємо всіх мобів і вийде виділений час, появляється бос. Не переживай, він не складний, розглянемо його навички. Б'є лапами перед собою. Плюється, потім атакує в невеликому радіусі навколо себе. Призиває на допомогу жуків поменш. Вони дуже швидкі, але мають повільну анімацію атак. Тому якщо ви не будете стояти на місці, вони не повинні вас задіти. Дає залп, під вами появляються червоні кружки, куди прилетить снаряд. Просто вибігаємо з цієї області. Взагалі бос не складний, водіть хороводи навколо боса на середній дистанції, уклоняйтесь від А О Е, заливайте як можна швидше жучків, збирайте з них жовті кристалики, качайте холодну стрілу, щоб сповільнювати ворогів, і вас чекатиме успіх. В принципі, на сьогодні все. Якщо це відео було корисним для вас, не забудьте поставити вподобайку. Підпишіться на канал. Попереду нас чекає ще багато епічних битв, тож залишайтеся з нами, буде дуже цікаво. До нових зустрічей, рейдери!